І розуміти, що робити в екстрених ситуаціях, наприклад, якщо ви, ну не дай Боже, потрапили в ДТП, але один із учасників, і це не ви, втік з місця пригоди. Тож як діяти в таких випадках, розкаже наш автоюрист.
Що робити, якщо один з учасників ДТП самовільно покинув місце події?
На жаль, така ситуація є дуже розповсюдженою на українських дорогах. Що ви маєте пам'ятати? Якщо ви стали учасником ДТП, або у статусі винуватця, або постраждалого, ви повинні залишатись на місці пригоди до приїзду Національної поліції. Однак бувають випадки, коли один з учасників ДТП все ж таки полишає місце події. Найчастіше одразу після аварії. Якщо один з учасників ДТП залишає місце пригоди, спочатку спробуйте запам'ятати державні номери його авто, а потім зверніться до Національної поліції. Патруль по прибуттю оформлює схему місця ДТП, фіксує пояснення в потерпілого та свідків, якщо вони є, встановлює наявність засобів зовнішнього відео та фотоспостереження, які могли зафіксувати момент дорожньо-транспортної пригоди, та невідкладно повідомляє уповноважену особу підрозділу поліції, відповідальну за розшук осіб, що зникли з місця ДТП. Далі поліція зобов'язана вжити всіх можливих заходів для встановлення винуватців ДТП та обставини її вчинені в найкоротший срок, але не більше, ніж протягом 2 місяців. Якщо ви встигли зафіксувати державний номер авто винуватця ДТП, то це полегшить поліції розшук порушника. Хочу наголосити, що строк давності для притягнення до відповідальності за втечу з місця ДТП становить 3 місяці. Після спливу зазначеного строку суд не зможе притягнути до відповідальності такого порушника. Але є підстави притягати до кримінальної відповідальності, якщо ДТП відбулось із потерпілими.
Чи є покарання водієві, який залишив місце ДТП?
Водія, який спричинив ДТП і залишив місце пригоди, буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Так, такому водієві може загрожувати відповідальність у вигляді штрафу, позбавлення права керування транспортним засобом або навіть адміністративного арешту. За порушення, що спричинили потерпілому ушкодження середньої тяжкості, законодавством передбачені штрафи у десятках тисяч гривень. Крім того, такий водій карається виправними роботами, арештом або обмеженням волі з позбавленням права керування транспортним засобом на строк до 3 років. Крім того, якщо в ДТП є постраждалі або загиблі, такому водієві загрожує кримінальна відповідальність. Для таких порушників законодавством передбачено позбавлення волі строком від 3 до 10 років в залежності від обставин ДТП. Крім того, в жодному разі не з'їжджайте з цього місця та не переміщуйте предмети, що мають причетність до такої пригоди. Навіть тоді, коли здається, що предмети чи уламки ДТП ускладнюють дорожню ситуацію чи заважають проїзду. Хочу наголосити, що всі ці обставини безпосередньо впливають на рішення суду. А я бажаю вам бути обачними на дорозі, продуктивного дня і нехай закон завжди буде на вашому боці.